Вітаю, батьки! Вітаю вперше на святі вашої дитини. Але в цьому залі є певні правила. Зараз я вам про них розповім. Для початку треба посміхатись. Репетиція, не бачимо. Так. Потім наступне правило. Якщо дитина починає плакати, сьогодні вона з актора перетворюється на глядача. Ви просто забираєте, не травмуєте інших дітей і свою в першу чергу. І останнє правило: треба голосно оплесками зустрічати акторів. Давайте також репетируємо.
Вийде, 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 вийде сонечко, на дідове полечко, на бабине зірочко, на нашу подвір'ячко.
Весна дарує нам багато свят, але найвеличніше з них – це Великдень. І зараз наші дітки хочуть привітати вас із цим чудовим святом. Встаємо на ніжки. Встаємо на ніжки, дітки, встаємо на ніжки. Приготували дзвоники.
Дінь-дон, день, дзвоник дзвінко сповіщає звістку, звістку, дінь, дінь, день, дінь, дон, дінь, дон. Дінь-дон, день, дінь-дон, день, чути дзвоник цілий день. Сьогодні в нас великий, великий день. Дінь-дон, дінь-дон, дінь-дон.
Сідайте, дітки, сідайте на свої місця. Сідайте, сідайте. Дітки, до свята. Алісочка, сідай, зайчик, сідай. Не все, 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 пішли, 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 пішли. Тихенько, все добре, все добре. Дітки, до свята залишилося кілька днів. Тож нам потрібно підготуватися. Так? Хто це до нас завітав? Ой. Поплескаємо, привітаємося. Привітаємося. Вітаю вас, вітаю вас усіх.
Доброго ранку! Які гарненькі дітки! А я пекар. Я йду на телевізійне шоу «Великодній майстер-шеф». Ми там будемо готуватися до свята. Підете зі мною?
Пропозиція чудова.
Дякую!
Дітки, ви готові, так? Так, ну що ж.
Дуже добре. Давайте в першу чергу пограємося в гру.
Давайте. Давай.
З писанкою. Пограємося?
Так, беремося всі за ручки, робимо коло. Взялися за ручки, зробили велике коло. Йдемо, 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 йдемо. Пішли, пішли, пішли. Так.
Граємо наше коло.
Є. Тримай, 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 Алісочка, давай. Ось, є. Анечка, сидиш, давай. Сидиш. Покотилося яйце, покотилося яйце, великоднє розписне, великоднє розписне, хвать, хвать, зупинись,
Христос воскрес!
воістину воскрес. Покотилося яйце, покотилося яйце, великоднє розписне, великоднє розписне, хвать, хвать, зупинись, воістину воскрес.
Покотилося яйце, покотилося яйце, великоднє розписне, великоднє розписне. Хвать, хвать, зупинись, воістину воскрес.
Молодці!
Молодці, молодці. Обережно, вставай, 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 вставай. Ми потанцюємо і підемо до мами, добре? Мама буде за тобою спостерігати, дивитися, як Аліса буде красиво танцювати. Ой, які ви молодці!
Діти, дуже гарно ви гралися. А можливо, ви ще й затанцюєте для мене?
Так. Вставайте, вставайте, вставайте на свої ручки. Алісочка, вставай. Вставай, вставай.
Весно, весно, йди до нас, сонце гріє у цей час, сніг розтанув, квітне все, скоро вже весна прийде. Весно, весно, ми тебе чекаєм, усі разом дружно закликаєм, скоріше, весно, іди до нас, подаруй нам веселий час. Квіти в лузі зацвітають, діти радо їх збирають, пташки дзвінко вже співають, весну всі гуртом вітають. Весно, весно, ми тебе чекаєм, усі разом дружно закликаєм, скоріше, весно, іди до нас, подаруй нам веселий час. Весно, весно, ми тебе чекаєм, усі разом Закликаєм скоріше, весно, іди до нас, подаруй нам веселий час.
Молодці, молодці, сідайте на свої стільчики. Сідайте, обережненько, обережненько, обережненько. Так, зараз ми ще заспіваємо, затанцюємо і підемо до мами. А Лісочку будуть дивитися на Лісу. Ой, як же ви гарно затанцювали! Але ми ще з вами віршики не розповідали. Мирослава, Аня і Єва. Євочка, пішли зі мною. Ідемо розкажемо віршика. Пішли і підемо до тата, ми розкажемо віршика. Ні, ми тихенько. Давай, Мирослава, починай.
Христос воскрес, усе радіє. Сміється сонечко з небес, прозора річечка лиє, Христос воскрес.
Воістину воскрес!
І дзвони в коні, лунаю до небес, радіє хор, Христос воскрес.
Давай, і підемо до тата.
Мамо, тату, тату, гарну пісню малюй, буде небо і мене, міста очі і поля.
Дуже гарні ваші віршики. Сідаємо, йдемо на стіл. Ідеш до тата, ідемо зараз затанцюємо і підемо до тата. Добре? Зараз затанцюємо, поспіваємо і підемо до тата. Так? Так. Ідемо, ідемо зараз. Нам кухар щось смачненьке дасть. Великдень. Дзвонить дзвони звідусіль, сміється сонечко в усій його красі. Христос воскрес, тож славимо усі. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Діти, ви такі молодці! Я чула, як ви співали, як ви вірші розповідали, як ви в гру гарно грали і танцювали дуже гарно.
Так, як ви гарно співали. Що ж нам смачненьке принесли?
Що
Я вам принесла пригощання.
Що дадуть?
Такі смачні.
Ой-ой-ой, які смачненькі! Ой, які смачненькі! Які смачненькі!
Іди, забери.
Мішаня,
Іди, іди.
Ой.
Ідемо візьмемо. Тримай.
Ну що ж, дуже дякуємо всім гостям за вашу присутність на нашому святі. Зараз запрошуємо вас до фотозони сфотографуватися з усіма. І ще раз хочу вас привітати з прийдешнім святом Христовим. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!